Це ювілейний концерт ансамблю народного танцю «Джерельце». Юні танцюристи виконують полтавський гопачок. Сьогодні на сцені лише українські танці. Керівниця ансамблю Наталія Кірія розповідає, що хоч колектив виконує танці різних народів світу, з тематикою номерів ювілейного концерту вони не сумнівались.
Коли звучить наш гопак, і ти його танцюєш і в нас, і десь в Європі, то цей внутрішній стан, ну, його передати, його це треба просто відчути. Коли ти розкриваєшся, душа так розвертається, ну, мабуть, те саме відчувають наші воїни, які звільняють нас.
Двадцяту річницю колектив «Джерельце» відзначив у травні цього року, однак через повномасштабну війну провести концерт вдалося лише зараз, коли більшість дітей змогли повернутися до навчання та репетицій. Наталія Кірія каже, що відмовитися від святкування не могли, адже це важливий день для дітей. Водночас намагалися вжити усіх можливих заходів безпеки. У разі тривоги дітей та відвідувачів евакуювали б до найближчого укриття.
Коли діти повернулися, ми вирішили все-таки, що ми мусимо, мусимо, то, тому що діти, для них це дуже важливо. Для них це настільки піднімає їхню самооцінку, вони настільки горді тим, що вони танцюють український танець. Сталася війна, і вони це зрозуміли.
Концерту передували щоденні репетиції упродовж кількох місяців. Окрім учасників «Джерельця», на сцену вийшли ще два колективи міського будинку культури – «Перлинка» та «Полісяночка». Танцювальні ансамблі об'єднує спільна історія.
Свого часу це був один величезний колектив, який називався тільки «Полісяночка». Потім певний час ми настільки добре працювали, <laughs> от, що з'явилась можливість зробити ще один колектив, це був «Джерельце» ансамбль. І через деякий час ми зробили ще один колектив найменших «Перлинка».
Тому що зараз іде війна, і ми тим, що ми танцюємо українські танці, ми підтримуємо наших військових.
Пані Вероніка завітала на концерт, аби побачити, як танцює її племінниця. Жінка розповідає, що нині подібні концерти важливі, адже вони неабияк підіймають патріотичний дух українців.
Незважаючи на дану ситуацію в країні, але такий дух піднімає ще більше. І якось трішечки відволіклася від всіх цих подій, що відбуваються, можна так спокійно подивитися, розслабитися. А дітки взагалі молодці, так прекрасно танцюють. Я сама колись теж займалася цими танцями. Я знаю, наскільки це важко, скільки вони праці туди вкладають. І мені дуже приємно подивитися, як вони так, як метелики літають по сцені.
Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.